Чи варто перекладати пісні, які були хітами там, з російської на українську? Я це вчора цілий вечір про це думав і, мабуть, немає однозначної відповіді. Тому що кожна пісня — це як такий мистецький твір, яка склалася в якийсь момент життя. І повторити його вже не можна. І виходить пісня, вона набуває свого життя, бо вона поєднується з нашими асоціаціями, з нашими думками, з нашими спогадами, з пережитими моментами. А коли її перекладаєш, це абсолютно новий твір, який не має нічого ну, такого, ніякого відношення не має до минулого. А пісня — це такий, знаєте, часовий континіум. Колись його написали, колись виконували, і отак він рухається разом з нами по спіралі. І ти часто думаєш, ти співаєш перекладену пісню, а вона в тебе не відгукується. Розумієте? І це дуже прикро, тому що такі співаки, як вона, Наташа Могилєвська, вона просто, я не знаю навіть якого слова, вона зірка, зірка. Людина, в якої мінімум 20 хітів. Ну, 20 хітів, це я вас, кого ви знаєте з української естради сучасної, в кого 20 хітів є, чи там більше. Вона потрясаюча. І питання ще раз до вас, мої любесенькі. Чи варто переписувати, перекладати пісні, які стали хітами в минулому, на українську зараз? Така дилема. Напишіть мені, чи варто перекладати.